Так, ми зараз перебуваємо на цьому дитячому майданчику. Це неподалік від а, того вибуху, який ми показували а, попередньо, який стався на перехресті, де якраз згоріли автівки та відомо про щонайменше одну загиблу. І дійсно ось тут видно, що прямо посеред дитячого майданчику є величезна вирва від потрапляння снаряду. А, наразі тут працює поліція. А, інформації про те, скільки постраждалих та скільки загиблих наразі ще немає, але ми бачимо, що а, поліція на місці, так само а, автівки, які перебували тут неподалік від цього дитячого майданчику, теж деякі побиті, вікна в будівлях, які тут біля цього дитячого майданчику повибивало. Так само хочу наголосити, що наразі, поки ми перебуваємо в центрі міста, вибухи, звуки вибухів не продовжують, продовжують звуч... лунати, тобто ми постійно чуємо періодично десь щось вибухає, тому наголошуємо киянам, щоб вони, якщо вони ще не перебувають в укриттях, обов'язково йдіть туди, йдіть в бомбосховище. Так само ми спілкувалися телефоном з Світланою Водолагою, це речниця Київського Д С Н С. За її словами, наразі сказати, скільки саме постраждалих, скільки саме загиблих ще не можна, тому що зараз тривають роботи. Рятувальники зараз працюють щонайменше на двох місцях а, потрапляння снарядів. Це в центрі міста та в Святошинському районі, як вона сказала. Ось, і тому детальніше згодом буде більше інформації про те, скільки постраждалих та про те, куди саме потрапили ці ракети. Наразі відомо, що в центрі міста потрапляння є в цей дитячий майданчик та на перехрестя вулиці, прямо там, де їздили машини. Тож наразі у мене тут така ситуація, надалі слідкуємо, будемо дивитися, що відбувається, поспілкуємося ще з поліцейськими, запитаємо у них, що наразі відомо. Тож студія, передаю слово вам.
Дякую, Саша. Олександра Мельниченко, наша журналістка. Вона зараз працює у середмісті столиці.